Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Розпочинаємо разом новий черговий синоптичний тиждень. Осінь глибшає, вже така дуже-дуже зріла пані, і ми це маємо можливість спостерігати щодня, бо вона відповідає своєму образу, своєму іміджу, виконує усі свої внутрішні закони, притримується своїх принципів. Одним словом, листопад хмарний. І ми знаємо, я вже не раз про це говорила і писала, що листопад за статистикою, за сухою, але невмолимою, так би мовити, статистикою, листопад – це найхмарніший місяць року. Тому приймаємо це як належне, така от його натура. І взагалі, чесно кажучи, варто сприймати і листопад, і будь-який інший місяць, і один одного такими, які вони є, і не намагатися їх змінити, виправити в той чи інший бік, бо це, ну, практично неможливо. Тому ми говоримо про погоду зазвичай ось о цій годині, о цій порі, яка очікується саме сьогодні впродовж дня. Ну і сьогодні ще особливих таких змін у погоді не передбачається, але вони будуть завтра, я про це окремо натякну, бо ввечері буде вже такий повноцінний прогноз на найближчу добу. Отже, сьогодні практично повсюди в Україні переважає погода хмарна, але не дуже холодна, я б сказала. Ну і місцями невеликий дощ також може бути практично в будь-якому регіоні, або дощ, або якась така мряка, знаєте, як буває навіть з туману щось таке сіється. Температура повітря сьогодні, звичайно ж, найвища у південній частині, що логічно, а прохолодніше або й холодніше на заході та півночі України. Ну, не поспішаємо. Отже, сьогодні у західних областях України місцями невеликий дощ, максимальна температура повітря плюс 8, плюс 11 градусів. На півночі України також практично повсюди хмарно, плюс 9, плюс 12 градусів. Ну, погодьтеся, що, наприклад, 10, 11, 12 та й плюс 9 – це дуже і дуже комфортно, як для листопада. Тим більше, що зараз спостерігається такий характер погоди майже безвітряний, або зовсім якийсь такий невеликий вітер. І це додає елегійності осіннім картинкам. Ну і також на півночі сьогодні місцями невеликий дощ або туман. На сході України Харківщина прохолодніша, Луганщина трохи комфортніша, а найтепліша буде Донеччина. Тут від 9 до 13 градусів тепла. Тобто, відповідно, 9 більше дістається харківським районам, а до 13 буде на Донеччині. Ну і Луганщина така, так би мовити, перехідна, десь плюс 10, плюс 12 градусів. У центральній частині України Місцями сьогодні невеликий дощ, хмарно, температура повітря від 9 до 12 градусів. Про південь я вже казала, але оскільки ми йдемо по порядку, як завжди, за годинниковою стрілкою так от рухаємося, то південна частина у нас сьогодні, 10 листопада, очікується дуже теплою, плюс 12, плюс 16 градусів, але також є ймовірність невеликого дощу або мряки. Ну і ще раз не забуваємо, що тумани зараз мають ідеальну синоптичну ситуацію для виникнення вночі, вранці, ввечері. Видимість у туманах погіршується до 300-500 метрів. У таких долинах або за сприятливих обставин це може бути і менше, тому, шановні водії, дистанція, вімкнені фари і, звичайно ж, швидкість дуже-дуже до цього уважно. У Києві сьогодні також хмарно, місцями якийсь невеликий дощ, температура повітря близько 11 градусів тепла. Ну, я, як обіцяла, трохи буквально торкнуся завтрашнього прогнозу, але завжди треба уточнювати, дивитися додатково карти, але все ж спеціально для моїх дорогих підписників. Завтра, піддивляюся в календар, 11 листопада очікується в Україні зміна погоди. Справа в тому, що до нас переміщуватиметься циклон з південного заходу, а ці циклони, які мають ось цей таке походження південне або південно-західне, існує навіть такий сталий вираз у синоптиків, вихід південного циклону. Тому завтра практично повсюди пройдуть дощі, тобто вони посильніші. Якщо сьогодні, я кажу, місцями невеликі, то завтра дощі, подекуди навіть помірні. Вони йтимуть і тягнутимуться своєю інтенсивністю, звісно, в зоні циклону, а він переміщуватиметься, ну, умовно кажучи, з нашого південного заходу, це Вінницька область, наприклад, Чернівецька, і ось на північний схід. Тому вже, наприклад, сьогодні ввечері на Вінниччині, на Черкащині, у південних її районах і на півночі Одещини вже з'являться такі, ну, пристойні, так би мовити, дощики. Не дощики, перепрошую, а дощі саме. І завтра також знизиться температура повітря у багатьох областях України. Це захід, північ, значна частина центральних областей і Харківщина. Тут завтра очікується лише плюс 7, плюс 10 градусів, це максимально в день. Ну і південь залишається ще теплим, я б навіть сказала, дуже теплим. Ось така найближча синоптична перспектива. Тобто сьогодні, ну, така погода, як я вже казала, елегійна, хмарна, волога, маловітряна, така типова осіння погода, типовий листопад. Завтра листопад буде ще типовішим, бо найближчої доби до нас прийде активний циклон. І, дорогі метеопати, в зв'язку з Виходом ось цього південного циклону, звичайно ж, спостерігатимуться коливання, різкі коливання атмосферного тиску. Як я вже казала, відчутно знизиться температура повітря на заході, на півночі, у багатьох центральних областях. Тому, будь ласка, подбайте про своє здоров'я, про своє самопочуття і обов'язково перевірте, як там поживають ваші старенькі рідні чи близькі знайомі сусіди. Бо часом вони бояться нам надокучати, скаржитися, і тому все ж таки треба делікатно із таким піклуванням про їхню гідність, але час від часу про них думати і допомагати їм за можливості, звичайно. Ну, така ситуація зараз у нас синоптична. Такого, знаєте, чогось поки що нема екстраординарного. Ось нещодавно ми відзначали Михайла і завжди казали, що Михайло приїжджає на білому коні, ніякого білого коня і не видно, і це добре. Снігу нам зовсім зараз, принаймні, поки що не треба. Ну і знову і знову повторюю, не забуваємо, що листопад – це осінній місяць. Хоча в ньому і буває і сніг, і навіть хуртовини, але все ж таки, якщо навіть сніговий покрив з'являється у листопаді, він дуже швидко щезає, розчиняється в осінній такій хмарній, але порівняно теплій імлі. Отже, ще раз, сьогодні у більшості областей України місцями невеликий дощ або просто щільна хмарність, а завтра побільше дощів і на заході, півночі та у багатьох центральних областях відчутно знизиться температура повітря. Заходьте до мене на сторіночку, на мій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко» і, звичайно ж, як завжди, будемо обов'язково бачитися. Ось вдень будемо говорити про погоду поточного, власне, дня, а ввечері вже детальніше про погоду найближчої доби. Усіх люблю!